Всім доброго дня. Роботи продовжуються. Почав вибивати отвір для дверей вхідних, вхідних. І вже закінчені повністю всі стіни. Справа ванна, душова, душова кімната, зліва доросла кімната. І далі лівіша кімната для дитини. Ось так от виглядає. Не пам'ятаю в останньому відео, чи було, чи показував я вікно нове, яке встановили. Встановили хлопці, які привезли. Вікно чотири з половиною тисячі коштує. Плюс підвіконня чотириста шістдесят гривень. Плюс установка п'ятсот гривень. І ще були замовлені підвіконня для оцих всіх маленьких вікон. Так, робота рухається. І почали вже видивлятися, який розход у нас буде по <clears throat> кроміксу, шпаклівці. Майстер, який тут робить, каже, я погано знаю цю шпаклівку. То він пробував, як воно буде. Коли він наніс вчора ввечері, пройшов день, воно начебто і не покрутило, не потріскало. Погано видно. Ну, крупно, але начебто нормально. Ось така вона. Один мішок двісті шістдесят гривень. Це, умовно кажучи, на один квадратний метр ширини на висоти два, нехай буде два сорок, там два тридцять вісім, щось таке. два сорок. Метр ширини на два сорок. Отакий слой. Частина з того мішка там трошки було взято на нанесення адгезійного слою на іншу стіну. Ну, будемо рахувати, що це метр шпаклівки. Трошки не вистачило на Ой, кажу метр. Мішок шпаклівки на метр стіни. Приблизно порахували, треба всього двадцять шість мішків. Ну, вже двадцять п'ять мішків. По двісті шістдесят гривень. Ой, як кусаються ціни. Коли стіни зашпаклюються, почну робити стелю. Стелю буду я вже сам робити. Буде клейонка на стелю натягнута і рейками закріплена ця клейонка для того, щоб стеля ця не сипалась. Рейки будуть тонесенькі, просто для того, щоб причепити клейонку до стелі. Бо вона точно буде сипатись, я не хочу торкатися до цієї стелі взагалі. Бо це геморой. І почав ще займатися отмосткою. Видовбую отмостку. Ці камінці відкладаю, потім вони підуть в ту саму отмостку і буду використовувати її. Товщина отмостки тут була досить невелика. Зараз покажу. Це приблизно десь по-різному було, ну, приблизно п'ять-вісім сантиметрів отмостка була. Я хочу зробити двадцять. Чому? Тому що тут є земля. Отмостка лягала, у нас була під землею. Я хочу її підняти. Для того, щоб тут земля туди взагалі не потрапляла. І отмостка буде шириною метр. Тобто теоретично глибиною двадцять п'ять сантиметрів. Підсипка. Ці камінців накидаю. Підсипка з, з жовтого піску буде. Наверх я не хочу її використовувати в цементі. І двадцять сантиметрів. Ну, коротше, це буде приблизно п'ять сантиметрів. Підсипка, ця херня, там, нехай там буде п'ять, вісім, нехай навіть десять сантиметрів. Але я хочу, щоб було сам бетон двадцять сантиметрів. Грунт тут нерівний.
Тут вище земля, там нижча земля. Так що тут ще буде ґрунт кататись. На мою думку. Я в цьому не шарю, але мені так здається. Ще є отакі проблеми по фундаменту. Ну, так званому фундаменту. Це просто бетоном укріпили каміння, яке, на яких стоїть саман. Я вже думаю, що з цим робити. Ну, це виглядає не дуже приємно. Час від часу, ну, вони, вони є. Вони є, і вони трапляються. Мені це дуже не подобається. Треба очищати і щось придумати. Чи то зробити якусь, поставити фанеру і залити туди знов фундамент якийсь бетон, щоб її зміцнити. Поки не знаю, не... Поки почав про це думати. І буду якось зміцнювати. Треба, щоб хата стояла. У нас починається дощ. Ось такі гарні хмари в нас. А загалом все добре. Бувайте!